Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене в огляді двупідвіс. А, якщо ви дивилися останній мій огляд, там був в мене двупідвіс Ghost. Він називався Ghost Kato еф ес, і це саме дешевий велосипед із двупідвісів. Так і називається відео, посилання на те відео буде під цим. А це, як я казав в тому відео, буде наступний. Це в нас наступний після того. Тобто наступний після самого дешевого. І так, в чому різниця по комплектусі і в чому різниця по ціні? А зразу хочу сказати, якщо б я вибирав собі підвіс дешевий, я, мабуть, що на цей подивився більш ніж на той, що був в моєму першому відео. Якось так. Ну, я думаю, кожен собі вирішить.
Мужик, я ни хера не понял, что ты сказал мне, но ты мне близок.
І зразу вам скажу ціну. В того була ціна приблизно тисяча чотириста доларів. То цей коштує тисяча сімсот. триста доларів різниця, но є вона така, в принципі, по комплектусі, якщо ви трішечки в цьому, м, знаєте щось, вам воно щось скаже. І я буду м, казати, що на цьому велосипеді, і зразу порівнювати, що було на тому. І так, почнемо. Алюмінієва рама у Ghost. Це у мене велосипед в розмірі L, і він такий величенький. Я проїхався, дуже зручний, мабуть, що геометрія рами, як завжди у Ghost, вона дуже радує, і кермо, котре вони туди ставлять. Воно таке розвернуте, таке чайкообразне, і дуже-дуже комфортно їхати. І зразу хотів ще напам'ятати, що в мене теж Ghost. Я купив собі, якщо хтось ще не бачив це відео, на мій велосипед є посилання теж під цим відео. Подивіться обов'язково. Так, алюмінієва рама, конусна рульова і, до речі, на промислових підшипниках. На рамі є два кріплення. Це незвичайно для підвіса. Звичайно, у підвіса тільки під підфляжник, а ще тут зробили зверху ще такі кріплення. Теж можна сюди щось повішати. Якусь там сумочку чи ще щось можна туди повішати. Тобто так, більш ніяких кріплень нема, тому що це підвіс, там під багажник і все таке. Багажник можна ставити за підсидільний штир тільки. І знизу рами проходить така повністю проводочка переклюка, гальма і дропера. А різниця цього велосипеда між самим-самим дешевим в тому, ще одна із різниць в тому, що тут стоїть вже дропер. Там дропера не було і його треба було ставити. Тут вже дропер у вас є, і він Ну, в принципі, не дуже і короткий. Десь тут десь сто п'ятдесят міліметрів є, навіть у мого сто тридцять, а тут сто п'ятдесят. Ну, типу, непогано. В рамі встановлений задній аморт, це в нас Suntour Raidon, він на повітрі. І є регулювачка. Тут сто тридцять міліметрів ходу підвіски, так само, як і у вилки, сто тридцять міліметрів. Це трейловий підвіс. І давайте, якщо вже сказав про вилку, будемо говорити про вилку. Це теж Suntour, як у самого дешевого, теж тридцять чотири міліметри ноги, но тільки тут вже в нас є такий локаут, і в нас вже є повітря. Тобто це вже повітряна вилка. У самого дешевого там звичайна пружинна, навіть не масляна, а тут вже у нас стоїть повітря. І вилка в нас бустова. сто десять на п'ятнадцять тут буде стояти осічка. А рама в нас теж буст сто сорок вісім на дванадцять. Так, і давайте по системі. Система тут встановлена теж один на дванадцять, тільки тут вже трішечки все крутіше. Якщо у самого дешевого стоїть SRAM ес ікс, котрий трішки пластиковий, ну, в принципі, для новачка за очі, то тут вже дуже-дуже цікавенько. Шатунчики поставили вони тротів Stilo, подорожче, ніж ес ікс SRAM. тридцять друга Eagle зірочка стоїть спереду. І позаду у вас буде стояти касета на дванадцять швидкостей. Ну, дуже цікаво вони зробили. Касета тут буде стояти SRAM ес ікс. Ланцюг у вас буде стояти SRAM Eagle, а, мабуть, що це ес ікс, судя по всьому, по його м, кольору. І цікаво, що задній переклюк тут у вас буде стояти SRAM джі ікс. джі ікс це, ну, не дешево. І вони поставили не ен ікс, не ес ікс, а зразу вам джі ікс влупили. Тобто зекономили на касеті і ланцюгу, що в принципі правильно, і поставили гарний перемикач. І манеточка. Манеточка тут стоїть SRAM ес ікс. Тобто, в принципі, вони зробили правильно. Зекономити кошти на ланцюгу, тому що це розхідник, на касеті, тому що це розхідник, і поставити манетку дешево, тому що треба було щось на чомусь зекономити. Но поставити гарний джі ікс позаду. І я хотів вам напам'ятати, що різниця у ціні всього триста доларів. На ці триста доларів у вас вже стоїть повітря, у вас вже стоїть дропер, у вас вже стоїть ззаді джі ікс і шатунчики Stilo. Тобто не ес ікс, а Stilo на Isis. Педальки алюмінієві, точно такі ж самі, як і на самих дешевих, но алюміній, нормальні такі платформи стоять.
Так, і цікаве ще давайте кермо виніс. Тут же стоїть тридцять п'яте кріплення, тобто тридцять п'ять міліметрів кермо. Навіть у мого велосипеда тридцять один і вісім, але тут стоїть тридцять п'ять. Короткий гарний виніс на п'ятдесят міліметрів, теж тридцять п'ять, звісно. Гарний такий райз. Райз, мабуть, що тут а, вони пишуть тридцять п'ять міліметрів райз. тридцять п'яте кермо і тридцять п'ять міліметрів райз. Гарний райз, як я кажу, проїхався на цьому велосипеді, небагато, але от сідаєш і реально комфортно. І саме ще цікаве, що тут вони поставили навіть гальма. Дуже цікаві, як за цю ціну велосипеда гальма стоять, я б сказав, топчик. Якщо саме дешево стоять Тектро звичайні, то тут в нас стоять Shimano, і Shimano стоять в нас не двохсоті, а тут же стоять чотириста перші. Тобто на гальма вони не поскупились, і велосипед зібран дуже-дуже гарно, дуже правильно, як за ці кошти. Встановлене гарне кермо з виносом, встановлені гарні гальма, як за цю ціну для велосипеда. Ми не будемо казати, що це чотирьохпоршневі, якісь там ікс ті, но чотирьохсоті, двохпоршневі для трейлу з головою. Повітряна вилка, так, не RockShox, але якщо б стояла тут RockShox, велосипед коштував би вже там більше двох тисяч. Він коштує тисячу сімсот. По сейлам може що щось там можна дешевше знайти. Як вже я казав, і стоїть джі екс. Сідуха стоїть така сама Sail Italy. А, вона є. Не скажу, що це супер топова сідуха, я б сюди поставив, якщо так недорого і гарно, ві ті бі. ві ті бі непогані сідла, сюди поставити і, в принципі, велосипед нічого не треба міняти. От нічого не треба міняти, просто їздити. Тому що у самого дешевого є моменти, там поставити дропера хотілось, повітря в вильці хотілось би собі. А тут все є. Про гальма сказав, давайте про роторки. Роторки у нас тут стоять теж Shimano на центрлоках і сто вісімдесят і спереду, і ззаді. Ну, непогано. І залишились у нас колеса. Вони такі ж самі, як у самого дешевого. Це в нас, як вони пишуть, Ghost. А насправді це якийсь Шурман. Не знаю такі колеса. Вони подвійні, я бачу. І я розбирав ці колеса, шини знімав. Самі втулочки тут переду ем те чотириста Shimano, теж не ноунейм. І позаду у вас стоїть теж Shimano і теж ем те чотириста. Ну, не чотириста десять на промах, ну, чотириста спереду і ззаді у вас стоїть. А могли поставити щось ноунеймне, ну, поставили Shimano. І тобто, в принципі, якщо тут подивитись, ноунейм нічого нема. Sail Italy, Stilo, SRAM, Shimano, Suntour. Все зібрано дуже-дуже гарно. І шини тут стоять двадцять дев'яті спереду і ззаді, тут двадцять дев'яті колеса, це ві ті бі Ranger двадцять дев'ять на два і три. Не tubeless ready, тобто і обода, і шини не tubeless ready.
Ну, в принципі, що можна хотіти за тисячу сімсот доларів новий велосипед, підвіс, а, щоб там була ще безкамерка, ну, це було б якось м, фантастично. І гріпси тут стоять з замочками. Ghost гріпси з двома такими замочками, щоб нічого у вас не прокручувалось. Ось такий гарний велосипед Ghost Kato Essential еф ес. Друзі, і дякую вам за перегляд, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписались, і до скорих зустрічей.